Головне про події двадцять третього червня. Російська армія знову б'є по українській цивільній інфраструктурі. Норвегія фінансуватиме виробництво надводних дронів в Україні. С Ш А звернулися до Китаю щодо закриття Ормузької протоки, а голова С Б У розповів про спроби росіян вбити президента України Володимира Зеленського. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Російська армія завдала цинічного удару Б П Л А та ракетами по цивільній інфраструктурі Києва та інших міст і громад. Про це в своєму зверненні сказав український президент Володимир Зеленський. Президент додав, що цей удар пошкодив об'єкти в чотирьох областях. Загалом росіяни запустили по Україні триста п'ятдесят два дрони, серед них сто п'ятдесят дев'ять шахедів, а також шістнадцять ракет. Внаслідок нічного російського удару по Києву загинуло семеро людей, ще тридцять одна отримала поранення. Від обстрілів постраждали Шевченківський, Подільський, Голосіївський, Святошинський, Солом'янський та Дарницький райони Києва. Як повідомляє ДТЕК, також були пошкоджені електричні мережі в Києві. Держсекретар С Ш А Марко Рубіо закликав Китай не допустити закриття Іраном одного з найважливіших судноплавних шляхів світу – Ормузької протоки. Про це пише бі бі сі. Зазначається, що близько двадцять відсотків світової нафти проходить через Ормузьку протоку. Причому основні виробники нафти й газу на Близькому Сході використовують цей водний шлях для транспортування енергії з регіону. Тому будь-яке закриття протоки може призвести до стрімкого зростання світових цін на нафту. Росіяни за допомогою своїх агентів кілька разів намагались вбити президента України Володимира Зеленського. Один із таких епізодів стався у польському Жешуві. Про це розповів голова С Б У Володимир Малюк під час зустрічі з журналістами. За його словами, запобігти замаху допоміг польський аналог С Б У – Агентство внутрішньої безпеки. Та це була не єдина спроба вбити президента, про яку розповів Малюк. Також замах на Зеленського хотіли реалізовувати безпосередньо на території Офісу президента. Норвегія фінансуватиме виробництво надводних дронів в Україні. Як повідомило Норвезьке міністерство оборони, цьогоріч Осло виділило на підтримку морської коаліції близько п'ятсот сімдесят шість мільйонів євро. Президент С Ш А Дональд Трамп відвідає саміт НАТО, який розпочнеться в Гаазі двадцять четвертого червня. Це рішення було ухвалене, зважаючи на досягнутий консенсус у питанні збільшення оборонних витрат до п'яти відсотків. Про це в коментарі журналістам розповів посол С Ш А Меттью Вітакер, пише видання «Європейська правда». Звільнений з кримської в'язниці журналіст Радіо Свобода Владислав Єсипенко прилетів у Прагу і зустрівся з сім'єю. Про це повідомило Радіо Свобода та оприлюднило кадри зустрічі журналіста. Курс валют в Україні знову штормить, констатує видання Т С Ен крапка ю а. Після чотирьох тижнів стабільності курс долара швидко пішов угору. Курс євро коливався, але в підсумку перевищив сорок вісім і шість гривень за одиницю. На понеділок, двадцять третього червня, регулятор встановив Курси сорок один і вісімдесят три гривні за долар і сорок вісім і двадцять гривень за євро. Для долара офіційний курс був вищим тільки тридцять першого січня поточного року, а для євровалюти це новий рекорд вартості щодо гривні. А в окупованому Криму під час годування лев напав на власника кримського зоопарку «Тайган» колаборанта Олега Зубкова. Як пишуть кримські ЗМІ, Зубков перебуває у важкому стані. Повідомляється, що це далеко не перший випадок атаки левів на людей у Тайгані, щонайменше четвертий за останні кілька років. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Курс валют в Україні знову штормить, констатує видання Т С Н крапка ua. Після чотирьох тижнів стабільності курс долара швидко пішов угору. Курс євро коливався, але у підсумку перевищив сорок вісім гривень шістдесят копійок. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись причини швидкого здорожчання долара, як зміняться курси двох головних світових валют на поточному тижні і що наразі вигідніше. Докладніше далі. На понеділок, двадцять третє червня, регулятор встановив курси сорок одну гривню вісімдесят три копійки за долар і сорок вісім гривень двадцять копійок за євро. Для долара офіційний курс був вищим тільки тридцять першого січня поточного року – сорок одна дев'яносто три. Для євровалюти це новий рекорд вартості щодо гривні. Співвідношення долар-євро збереглося на рівні одного долара п'ятнадцяти центів за євро. За тривалий період це перший тиждень, коли ми бачимо одночасне подорожчання і долара, і євро. На думку експертів, це означає, що в Україні почалася прогнозована девальвація гривні, яка контролюється Нацбанком. Втім, може бути також інше пояснення. Здорожчання долара в Україні є наслідком новин про військове загострення між Ізраїлем та Іраном і можливим негативним впливом його на світову економіку. Точно також експерти мають різне бачення щодо того, що може бути з курсом долара до кінця червня. На думку фінансових аналітиків, все вказує на продовження послаблення гривні на поточному тижні. Але все залежатиме від двох чинників – курсу валют на зарубіжному ринку і рішення керівництва ен бе у щодо послаблення гривні. Регулятор поки не зацікавлений у помітній девальвації гривні, але коливання курсу біля сорока двох гривень за долар можливі як на міжбанківському, так і на готівковому ринках. Курс продажу готівки може бути вище за сорок дві гривні за долар, бо на міжбанку долар наразі коштував майже сорок дві гривні. Щодо традиційного питання продавати чи купувати валюту, то експерти радять до кінця червня призупинити будь-які дії як з готівковою валютою, так і з цінними паперами. Коли на ринку турбулентність, краще перечекати, доки ситуація стабілізується.
Росія відновила удари по енергетиці, а отже в Україну можуть повернутись відключення світла. У деяких населених пунктах внаслідок обстрілів уже почались аварійні знеструмлення. Крім того, росіяни атакують нашу газову та паливну інфраструктуру з метою завдати якомога більших збитків. Телеграф з'ясував, по яких саме об'єктах знову б'ють росіяни і які наслідки цих ударів вже є. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
Хоча міністр енергетики Герман Галущенко запевняє, що загроз відключень світла наразі немає, ситуація може змінитись будь-якої миті, каже очільник міністерства. За словами президента Володимира Зеленського, Росія планує подальші атаки проти енергетики. За даними розвідок наших партнерів, окрім традиційних цілей в Україні, окупанти планують удари й по інфраструктурі атомної генерації. Міністр енергетики під час виступу в парламенті зауважив, що з шістнадцятого по двадцять друге червня українська енергосистема зазнала масштабних ударів та переживає щоденні атаки на обладнання в прифронтових регіонах. При цьому директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко заявив, що ситуація складна лише в окремих точках. Зокрема, є пошкодження в Києві та на півдні України, особливо в районах поблизу лінії фронту. Так, у Чернігові сталося аварійне відключення кількох ліній десяти кіловат, через що було знеструмлено дві тисячі сто сімдесят абонентів в районі ЦУМу та обласної лікарні. На Харківщині громада залишилась без світла через невідкладний ремонт на об'єктах енергозабезпечення, ймовірно, унаслідок минулих обстрілів. Під час російської повітряної атаки на Полтавщині сімнадцятого червня уламки одного з дронів пошкодили лінію електропередач, що спричинило відключення світла у Полтавському районі. А дев'ятнадцятого червня частина Херсону залишилась без світла через перенавантаження електромережі. Також окупанти атакували еф пі ві-дроном енергетичну інфраструктуру у Глухівській громаді Сумської області. Внаслідок удару були знеструмлені понад двадцять тисяч абонентів у чотирьох громадах Шосткинського району. Крім того, у червні агресор завдав аж три удари по ен пе зе в Кременчуці, останній двадцять першого червня. Там були зафіксовані як прямі влучання, так і падіння уламків на відкритих територіях та на об'єктах енергетичної інфраструктури. Реагуючи на ситуацію, президент Володимир Зеленський заявив, що в Україні працюють над створенням нових безпілотників-перехоплювачів, які мають посилити захист енергетичної інфраструктури від російських атак. За словами експерта Олександра Харченка, до початку енергетичного терору обмежень для побутових споживачів не передбачалось, а ймовірність обмежень для бізнесу оцінювалась як низька. Наразі передбачити ситуацію повністю неможливо, оскільки частина інформації про стан енергосистеми засекречена, а аналітики часто змушені працювати з непрямими даними. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Ціна бензину в Україні може сильно підскочити через можливу ескалацію конфлікту між Іраном та Ізраїлем, попереджає видання Telegraf U A. Основна загроза – це блокування Ормузької протоки, через яку проходить третина всієї нафти у світі. Якщо ситуація загостриться, вартість бензину А дев'яносто п'ять може піднятися до шістдесяти п'яти гривень за літр. Докладніше далі.
Через Ормузьку протоку щодня проходять кораблі з мільйонами барелів нафти. Якщо її заблокують, ціни на нафту підуть угору у всьому світі. Іран вже пригрозив перекрити цей маршрут, якщо США втрутяться у війну на боці Ізраїлю. Якщо кораблі не зможуть безпечно проходити через Ормузьку протоку, нафта подорожчає, а разом із нею і бензин на українських заправках. Для розуміння, раніше при ціні нафти шістдесят доларів за барель, літр дев'яносто п'ятого коштував п'ятдесят п'ять гривень. Якщо нафта подорожчає до сімдесяти двох доларів, бензин може коштувати шістдесят п'ять гривень за літр. Хоча вже зараз її ціна піднялася до сімдесяти п'яти вісімдесяти доларів за барель замість звичайних шістдесяти. Поки що ціни ростуть повільно, але деякі мережі А З С вже підіймають вартість пального. За словами експертів, частина продавців просто користується ситуацією, щоб більше зробити. І якщо держава не втрутиться, ціна може справді підскочити до шістдесяти п'яти гривень за літр, а можливо і вище. Подальший розвиток подій залежить від кількох чинників одночасно. По-перше, від того, як далі розвиватиметься ситуація на Близькому Сході. Втім, точно спрогнозувати розвиток подій між Ізраїлем та Іраном неможливо. По-друге, яким буде курс долара, а це дуже важливий чинник. Нафтопродукти купують за долари та євро, а продають за гривні. Коли курс стрибає, ціни на заправках міняються майже відразу. І по-третє, як реагуватимуть постачальники пального. Саме через цю нестабільність продавці пального намагаються підстрахуватися, зауважують експерти. Багато трейдерів заздалегідь завезли великі партії бензину в Україну, щоб уникнути дефіциту в період зростання попиту. Але водночас ніхто не хоче різко підіймати ціни, бо тоді люди купуватимуть менше бензину. Саме тому в різкому підвищенні цін не зацікавлений жоден оператор.
Депутати тікають з Верховної Ради. Після того, як чиновник Олесь Довгий склав свої повноваження, у Раді залишилось всього триста дев'яносто вісім народних обранців, пише видання «Telegraf UA». Це найнижчий показник за всю історію існування держоргану. Чому ж депутати йдуть з робочих місць? Та чи вплине це на роботу парламенту? Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Вже сьогодні майже кожен десятий нардеп хоче втекти з Верховної Ради, заявляють джерела видання «Телеграф». Чиновники аргументують своє бажання тим, що мандат утратив будь-який привілейований зміст і тепер лише створює труднощі. Зокрема, їм заважає закон про посилення фінансового моніторингу, тиск антикорупційних структур, низька зарплата та обмеження на поїздки. За словами джерел, йдеться не тільки про «Слугу народу». Серед охочих піти є й депутати з інших фракцій, однак скласти мандат у нинішніх умовах майже неможливо. Винятки роблять лише у випадках смерті або переходу на посаду, наприклад, в Кабмін.
З цією ж метою, за словами експертів, хочуть запровадити практику, коли обранці можуть бути одночасно і депутатами, і міністрами. У В Р пояснюють своє прагнення тим, що в нинішніх умовах складно переобирати парламентарів, особливо мажоритарників. Для них діє фактичне табу на складання мандата, адже в округах для заміни чиновника потрібні перевибори, які є неможливими в умовах воєнного стану. Втім, з парламенту все ж вдалося вийти Олесю Довгому. Як стверджують джерела, таке рішення могло бути результатом, як то кажуть, домовленостей на найвищому рівні, які нібито дуже дорого коштували Довгому. Станом на зараз коаліція у Верховній Раді ще зберігається. Фракція «Слуга народу» нараховує близько двохсот тридцяти одного депутата. Якщо кількість членів коаліції опуститься нижче двохсот двадцяти шести, то за Конституцією президент отримає право достроково припинити повноваження парламенту, однак лише за відповідної ініціативи глави держави. Попри те, що після складання мандата Довгого у Раді залишилось триста дев'яносто вісім народних депутатів, наявної чисельності цілком достатньо. Адже для ухвалення рішень потрібно мінімум двісті двадцять шість голосів, для змін в Конституції триста, а для імпічменту президента не менш як три чверті від конституційного складу, тобто триста тридцять вісім голосів. Навіть до дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада мала на тридцять два депутати менше від необхідних чотириста п'ятдесяти. Така кількість була зумовлена неможливістю провести вибори на окупованих територіях. З огляду на це, нинішня втрата частини депутатів не несе загрози легітимності роботи парламенту. Нагадаємо, що за власним бажанням скласти мандат депутат не може. Навіть після подання заяви парламент має окремо проголосувати за припинення його повноважень. Це передбачено статтею вісімдесят першою Конституції України. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Майже тиждень Ізраїль атакує іранські ядерні об'єкти, а найближчими днями до ударів по Ірану можуть приєднатися С Ш А. Сучасна ядерна програма Ірану навряд досягла б такого рівня без допомоги пакистанського фізика-ядерника Абдула Кадира Хана. На батьківщині його шанують як національного героя за те, що створив атомну бомбу для Пакистану. А світові він відомий своєю глобальною мережею торгівлі ядерними технологіями під ключ. Серед покупців, окрім Ірану, були Північна Корея і Лівія. Західні спецслужби майже три десятиліття стежили за діяльністю Хана, але так і не змогли достеменно встановити ані масштабів його мережі, ані повного списку клієнтів. Видання «Бабель» розповіло неймовірну біографію цієї людини. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі.
Абдул Кадир Хан народився в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в мусульманській родині в тоді ще Британській Індії. Невдовзі родина Хана перебралась у Пакистан, де хлопець здобув диплом бакалавра з фізики, а згодом отримав стипендію на навчання в Західній Німеччині. У Європі Хан вивчав кілька мов і докторську дисертацію на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих написав уже німецькою. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому Пакистан зазнав нищівної поразки у війні з Індією і втратив свою східну провінцію. За індійської підтримки там з'явилась держава Бангладеш. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому Абдула Кадира запросили до компанії Уренко, де він швидко пройшов шлях від лаборанта до одного з провідних фахівців, які вдосконалювали центрифуги зі збагачення урану для атомних електростанцій. Хан не розривав зв'язків із батьківщиною і періодично їздив туди у відпустку. Тим часом справи у Пакистану були кепські. Як розповідав згодом сам Хан, успішні випробування ядерної зброї в Індії у травні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого стали для нього останньою краплею. Він написав кілька листів пакистанським урядовцям з пропозиціями допомогти в розвитку ядерної програми, та навіть не отримавши відповіді на свій страх і ризик, почав потроху збирати секретну інформацію про ядерні технології. У серпні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого листи Хана нарешті потрапили до пакистанського прем'єра Зульфікара Алі Бхутто. Той наказав налагодити зв'язок із Ханом через пакистанське посольство в Нідерландах. І вже восени Хан почав передавати дані про ядерні розробки. Хан діяв стрімко і вельми зухвало. Іноді, майже не ховаючись, брав додому секретні документи, щоб їх скопіювати. Спочатку колеги просто робили йому делікатні зауваження, але в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому Ханом почали цікавитись нідерландські спецслужби. Тож, вирушаючи у відпустку в грудні того ж року, Хан вирішив більше не повертатись. Після повернення Хана до Пакистану всі ядерні розробки об'єднали під його керівництвом. Хан постійно вдосконалював конструкцію вкрадених у Нідерландах центрифуг і заразом працював над конструкцією самого ядерного пристрою. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих Хану вдалося отримати креслення китайської ядерної бомби, яку успішно випробували в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Саме вони стануть основою для майбутнього пакистанського ядерного пристрою. А уже навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього Пакистан провів своє перше холодне ядерне випробування. США закрили очі на пакистанську ядерну програму, яка увінчалась успішним випробуванням зброї у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого. А Хан став національним героєм Пакистану і отримав прізвисько батька ісламської ядерної бомби. Крім того, Хан створив міжнародну мережу приватних постачальників і посередників, які могли добути для нього необхідні ядерні технології.
У хід пішли традиційні шахрайські схеми: підставні компанії, підроблені документи, підкуп, відмивання грошей, приховані платежі, лазівки в законодавстві щодо контролю експорту в різних державах тощо. До того ж, Хан навчився доволі легко обходити заборону на продаж технологій подвійного призначення, які можуть бути використані для створення ядерної зброї. Першим з відомих клієнтів став Іран, який на тлі війни з Іраком саме заходився відроджувати свою ядерну програму та переорієнтовувати її на створення ядерної зброї. До середини тисяча дев'ятсот дев'яностих іранці отримали десятки тисяч компонентів до центрифуг для збагачення урану й обладнання для будівництва секретного заводу. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.